Ви розумі...
Василь Шкляр, будь ласка.
зачепили оце на цих гектарах просто сакральну тему для українців. Земля – це найбільше багатство, що ми маємо матеріально. І допускати латифундистів ми взагалі не маємо права ніякого. Це кінець, особливо коли вже йдеться до того, що скуповують чужинці ці землі. І навпаки, на землі, при добрій політиці ми, зроби, ми можемо зробити унікальну річ в Україні. Саме за рахунок землі ми можемо е, жінкам не, не побільшувати пенсію. І є дуже гарний точний механізм, він просто довго ще час займе. Я можу розказати, як це зробити. І Україна буде в цьому унікальна. Якраз отут, ідучи там до Європи, все, куди ми прагнемо всією душею, але Україна мусить бути унікальною. Жінкам не можна підвищувати пенсійний вік, тому що ця нація понищена геноцидами, голодоморами, Чорнобилем, зрештою, решт, і, і цих жінок, які ледве доживають до того віку, їм хочуть підняти цю планку. От саме за рахунок землі, яка є святою для українців, ми повинні розпорядитися наймудріше.